Христос посеред нас. Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри. Ми продовжуємо цикл програм «Духовні обрії». Темою сьогоднішньої програми є Страсний тиждень, його зміст, богослужіння та особливості. І цього разу ми запросили в нашу студію протоієрея Олександра Монича, голову інформаційного відділу Мукачівської єпархії.
Доброго дня, отче.
Вітаємо вас, отче.
Дякую за запрошення щиро.
Дякую. Але перед тим, як ми почнемо, хотів нагадати нашим глядачам, що всі програми виходять на офіційному каналі Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV, а також поширюються в різних соціальних мережах. Тому просимо вас підписуватись на програми для того, щоб не пропускати нові випуски, також поширювати їх серед своїх знайомих та друзів. Також у нас є офіційний адрес електронної пошти, на який ми з нетерпінням очікуємо на ваші питання, побажання, пропозиції, щоб використати їх в створенні наступних програм. Отже, Великий піст. Остання його седмиця, апогей всіх переживань. Напевно, найбільш важлива частина посту, яка готує нас до розуміння того, що відбулося майже 2000 років назад. Не знаю взагалі, як для вас, отець Олександр, але для мене цей піст завжди проходить надзвичайно швидко. Ще на його початку ти думаєш собі, скільки багато часу попереду, який він довгий, що треба щось обов'язково зробити, від чогось позбутися, якихось гріхів, більше молитися, більше каятися, більше допомагати ближнім, адже так багато часу до його закінчення, і тут зупиняєшся перед його завершенням майже посту і не розумієш, як він міг так швидко пройти. І особливо Страсна седмиця, про яку ми зараз з вами будемо говорити. Нею ми маємо пройти на Голгофу і нагадати для себе останні події життя Христа тут на землі во плоті. Отже, Страсний тиждень. Кожен його день називається великий, і кожен має особливе значення не тільки в житті самого Христа, а й урок для нас. Отже, Великий понеділок. В цей день ми згадуємо про смоковницю, яка була проклята Христом і засохла, тому що не принесла ніяких плодів. І, напевно, це нагадування для нас, що ми своїм життям теж повинні принести якісь духовні плоди, якщо не хочемо засохнути для Царства Небесного.
Так?
Так, дійсно, Великий понеділок, він, як говорять святі отці, більша частина з них, це було звернення Христа до фарисеїв, до тих людей, які були зовні праведними, всередині вони були гроби поваплені, як Господь про них одного разу казав, і це були люди, які не приносили зовсім ніякого плоду. Зовні так вони виконували закон, але внутрішнього закону вони не дотримувалися. Я би хотів передусім, користуючись нагодою, отець Серафім, два слова просто сказати нашим вірянам, тому що є багатий великий відсоток братів і сестри людей, які вперше в житті почали постувати. Вперше в житті в рамках експерименту спробували себе в якості християн. Тому вчора була вербна неділя, вчора був 42-й день посту, перед нами залишилося 7 днів. Нічого страшного, якщо ви не починали постувати. Господь вас чекає в останні хвилини, пам'ятайте слово Іоанна Златоустого, так, яке ми читаємо під час пасхального богослужіння, що Господь навіть чекає тих, хто прийшов в останню 11-ту годину до Нього. Тому у вас є ще 7 днів для того, щоб все абсолютно виправити. Приходьте в храм, і як ви перше дійсно чітко сказали в своєму вступі, що нам головне у Страсному тижні співпережити те, що було зроблено на Голгофі, і разом з тим прийти разом з Христом до Воскресіння. Ну, а кожен день, звичайно, це великий день, і церква нас закликає по-особливому проводити цей час і віддавати себе богослужінню і своєму внутрішньому стану душі.
Угу. Добре, дякую. Тоді давайте знову нагадаємо нашим глядачам, далі проведемо нас от по цьому тижню страсному. Страсний вівторок. В цей день Свята Церква згадує притчу про 10 дів. Да? 5 мудрих, 5 уродливих.
Так.
Також згадується притча про таланти. І, напевно, Христос цим показує, які саме плоди людина має принести своїм життям.
Дійсно, під час таїнства хрещення, це практично всі священнослужителі говорять під час самого здійснення таїнства хрещення над людьми. Звершується насправді два таїнства, брати та сестри, таїнство хрещення, таїнство миропомазання. Власне, в таїнстві миропомазання через чин, який звершує священнослужитель, кожній людині без винятку даються так звані дари, таланти, або, як ми ще їх називаємо, здібності. Так? І кожен в житті має чудову можливість або їх розвивати, або їх закопати в собі. І от Господь сьогодні нам говорить, що ті таланти, які Він нам дав колись під час таїнства хрещення, ми маємо розвивати, звичайно, в призмі, в Його орбіті, в Його в центрі. Тобто центром талантів має бути, звичайно, Христос. Щодо дів, то дійсно ця притча говорить нам про те, що людина повинна постійно бути готовою.
В будь-який момент свого життя до зустрічі з Христом.
Так.
Тому не треба гратися в святих, не треба думати, що от я завтра посповідаюся, причащуся і я став святим. Насправді церква нам говорить про те, що завжди треба бути готовим до зустрічі з Христом. Напевно, така логіка цієї притчі.
Так, тому що говорить там бодрствуйте, да, бо не знаєте часу, коли прийде Христос.
Так.
Тобто наше духовне життя має завжди бути в тонусі для того, щоб ми розуміли своє місце, розуміли Бога і були готові до зустрічі з Ним, до зустрічі з якимось гріхом і так далі.
Так.
Добре, давайте продовжимо. Велика середа, так? В цей день Свята Церква згадує про те, як жінка-грішниця возливає дорогоценне миро на главу Христа. А також в цей день Іуда приймає для себе рішення його зрадити.
Велика середа для нас, християн, є виокремленою, так само, як, звичайно, весь тиждень. Взагалі весь тиждень страсний, він є виокремленим. Він був згодом доданий до 40 днів, тому що взагалом піст має не 40 днів, а 49 днів. Наприклад, такий святитель, як Кіпріан Карфагенський, називає Великий піст Голгофською п'ятидесятницею. Тобто так само, як після Пасхи була п'ятидесятниця, так само 49 днів, 50 практично готує нас до Воскресіння Христового. І от у Велику Середу починається те, що ми вшановуємо практично все своє свідоме життя. Це передусім пісні дні, середа та п'ятниця. Іноді люди питають, чому середа, чому п'ятниця. Ми маємо чітку відповідь, тому що в цей день зрадив один із 12 учнів Христа його, який був кожен день з ним, кожен день чув, бачив його чудеса, бачив його, чув його проповіді, бачив його зцілення і так далі. Щодо жінки-грішниці, то це взагалі унікальне Євангеліє, тому що вона помазала миром, і Господь це продублював у своїх словах, коли він був на вербній неділі, на вечері, так? І жінка-грішниця знову возливала на нього вино і масло, і Господь сказав, вона мене готує до моїх страждань. Це дуже цікава така аналогія, тому що це відлунюється потім вже в події Воскресіння, коли жінки-мироносиці бігли до гробу помазати. Насправді вони і бігли, щоб його звершити чин до помазування Христа, тому що не встигли його тоді помазувати повним чином, так як це було прийнято в єврейському народі. Тому Велика Середа, вона є така дуже, дуже потужною в плані такого ексцентризму, в центрі якого є Христос. Звідси починається якраз цей момент того, що людина має собі задати питання, я з Христом, чи я його зраджую своїм життям, чи я проти нього.
Поступками.
Так.
Добре, йдемо далі. Але от перед тим, як ми перейдемо до наступних днів, найбільш, напевно, трагічних, найбільш важливих для нашого спасіння і в житті Христа тут на землі, хотілося би послухати, що думають наші люди про розп'яття Христа. Тобто, що для них означає розп'яття Христа. Будь ласка, якщо можна, послухаємо це.
Ісус Христос – то Спаситель мира. Розп'яття – то іскупительна жертва Ісуса Христа. Христос отдав себе в жертву за гріхи всього міра.
Кожного року, переживаючи цей день, людина відчуває, яка безмежна любов у Бога до нас і яку велику жертву через своє розп'яття Ісус Христос подарував нам, даруючи нам життя вічне. Він викупив іскупив наші гріхи кожною своєю клітинкою.
Доки Ісус Христос не помер, рай був зачинений для людей, тобто всі, навіть праведники, були в аду. І ось коли Христос воскрес, ці врата відчинились і торжественно всі душі пішли в рай. Тобто це таке ніби спасіння всіх.
Ми з Донецької області, Волноваха. Якщо чесно, вдома, ну, ми в храм так ходили, як батюшка каже, знаєте, покропити. <laughs> А тут уже, ну, це по-другому все, це по-новому. Я стараюсь тримати піст.
Я взагалі не знаю, що таке Христос, що таке, ну не ходила. От мене бабушка один раз в дитинстві, мабуть, отакою водила. Ну це ж було, я не знаю, скільки років, мені вже за 70, так що це дуже давно. Не знаю я. Ніколи, ви розумієте, онуки, шестеро онуків, троє діточок. Коли?
Я атеїст, мене це не цікавить, розумієте? У мене другі інтереси, другі пріоритети, по-іншому, для мене інші є святі речі. Наприклад, Україна, батьківщина, діти, сім'я, наші Збройні сили, які нас зараз захищають.
Дякую і щиро дякую всім, хто згодився відповісти на ці питання. І ось, отець отче Олександре, бачимо велику різницю не просто у відповіді, а й в глибині розуміння, напевно, всього світу, як ми бачимо, між людьми, які є віруючі, і людьми, які не віруючі або ще тільки приходять до віри.
Угу.
Ось як ви можете в двох словах це прокоментувати?
Ну, насправді, мені як віруючій людині, як священнослужителю, шкода тих людей, які не вірять в Христа, і пролунали відповіді про те, що в людей просто немає часу в зв'язку з побутовими умовами. Повірте, що те, що ви робите в житті без Христа, воно не має такого великого змісту і не має великої такої підтримки, тому що коли людина живе без Христа в житті, так, були відповіді, що хтось і не вірить навіть у Бога, і не має часу, і в силу обставин, які були в попередньому житті, люди взагалі, які приїхали зі Сходу, в них була така мала, скажімо так, євангелізація їхня. Їх не можна засуджувати, це по-перше.
Ну, але по-друге, пам'ятайте, що якщо центром вашого життя буде Бог, то у вашому житті все абсолютно зміниться. Події навколо вас будуть ті самі, але ви самі змінитеся, ви по-другому будете на це реагувати, тому при можливості воцерковляйтеся, приходьте в храми, питайте священнослужителів, задавайте їм питання. І від сили в силу, від кроку в крок, крокуйте тільки вперед, і все в вашому житті взагалі повернеться радикально, і ви будете щасливі від того, що ви є віруючою людиною.
Так, як кажуть святі отці, якщо для нас Бог на першому місці, то все інше буде на своєму.
На своєму, так.
Тобто, дійсно, як Христос сказав, що спочатку шукайте Царство Небесне, а інше вас приложиться.
Так.
Це дуже мудро, отак от духовно поступати. Дякую, йдемо далі. Отже, Великий Четверг. День, в якому закладено дуже багато сенсів.
Так.
Але одна із найбільш важливих – це Тайна вечеря. Це час першої літургії, час встановлення таїнства Євхаристії, тобто святого причастя, що, як ми знаємо, для нас, для християн, є практично найважливіше в Церкві Христовій.
Так.
Це, можна сказати, день народження священства.
Так.
Так? Що ще ви можете про цей день нам розповісти?
Великий Четвер – це дійсно перед квінтесенцією, звичайно, була Голгофа, але перед цим днем це був Великий Четвер. Цей день, про нього можна говорити годинами. І насправді багато дійсно хочеться сказати.
Так, це так.
По-перше, його в народі називають чистий. Я би хотів звернутися до вірянок особливо. Чистий четвер, сестри, це не тоді, коли вікна треба мити. Це день, коли треба брати пилисос душі і висмоктувати свої душі всю грязь. Це передусім відвідувати богослужіння. По-друге, найбільше це, звичайно, встановлення таїнства Євхаристії.
Так.
В Римо-католицькій церкві є виокремлене свято на честь тіла і крові Христа і є ще додаткове свято на честь серця Ісусового. У нашій традиції ми сприймаємо Христа як цілісного Бога-чоловіка, і треба пам'ятати, що нас спасло не серце, не почки, не легені Христа, не Його руки, не Його волосся, і нас спас Христос цілісний. Це дуже важливі моменти. Ну і треба пам'ятати, дуже цікавий апостольський текст у цей день читається в церкві. Він згадується потім в молитвах до причастя протягом цілого року, що Господь через апостола каже, треба достойно причащатися, щоб не хворіти ні душею, ні тілом. Тому дуже важливо у цей день правильно приходити до таїнства сповіді, до таїнства причастя, закинути всі побутові свої речі і повністю співпережити ці дні, крокувати з Богом від Великого Четверга вперед, тільки з Ним, минута в минуту.
Так, якщо ми знаємо по богослужінням, то в Великий Четверг зранку відбувається богослужіння, теж дуже важливе, да, на якому заготавлюються святі дари для причастя хворих на протязі всього року.
І оскільки це дійсно духовно чистий четверг, да, то дійсно вірянам дуже важливо цей день причаститися. А далі вечором відбувається служба читання 12 страсних Євангелій. Так? Тобто теж Христос і Свята Церква через це нагадує людям, що Христу пережити прийшлося, як Він це перетерпів для того, щоб дати нам спасіння. Тобто дуже важливо людині настроїтися на розуміння цього. І перейти далі. Да? Велика П'ятниця. Це день, коли, на відміну від четверга, взагалі не служиться богослужіння, літургія. Так? День особливого посту, особливої скорботи, день розп'яття і смерті Христа, день, коли ми служимо службу на вечірні, виноситься плащаниця і поклоняються їй. От розкажіть нам про символ цього дня.
Ну, знову ж таки, п'ятниця – це квінтесенція нашої віри. Це, як писав святитель Миколай Велімірович, сербський святий, це найбільша трагедія людства, тому що людина розіп'яла Бога. І в Велику П'ятницю відбулося те, заради чого прийшов на землю Христос. Він своєю добровільною смертю розіп'яв по горизонталі, по вертикалі все людство, розіп'яв всі стихії, розіп'яв все для того, щоб оновити, зцілити людину, повернути її до нового Адама і по-новому йти вперед, тому ми і вшановуємо цю п'ятницю строгим постом. Є таке поняття в старих людей, як четверткувати. Вони взагалі, старші люди, старшого покоління, від четверга до суботи нічого не їдять, тільки після заходу сонця п'ють воду і їдять хліб. Я знаю таких кілька людей. Це говорить про те, що люди з великим трепетом і благоговінням відносяться до цих подій і стараються переживати їх всім своїм єством.
Добре, йдемо далі, тому що, як завжди, не є в нас багато часу, хотілося б дуже про це все поговорити. Отже, субота, так? Велика субота, коли по вченню церкви Христос перебуває тілом у гробі, а своєю душею спускається в пекло для того, щоб визволити праведників. Ця же субота готує нас до вже світлого Христового Воскресіння.
У Велику суботу на богослужінні співається піснеспів, який відповідає практично в одному слові на всі запитання щодо Великої суботи. Це піснеспів, який співається у храмі замість херувимської пісні «Нехай замовкне всяка плоть, всяке тіло, всяке єство», тому що в гробі Бог померлий за своїм людством, але не за божеством, звичайно. Тому, коли в нашій родині помирає близька людина, що ми робимо? Ми стараємося в траурі проводити цю добу, так?
Так, звичайно, в скорботі, в траурі.
Ми практично не говоримо, ми практично, ну, Повністю віддаємо себе цій трагедії. Так само і у Велику Суботу наше завдання віддати себе повністю, пролежати в гробі з Христом ці кілька годин.
Також в Велику Суботу проходить велике чудо, да, це сходження благодатного вогня, про яке ми не раз говорили, що ще раз і ще раз показує от ці чудеса, які є в православній церкві, і всі люди з трепетом очікують на це чудо, яке говорить про те, що в нас буде ще рік, де ми зможемо теж жити, молитися, служити Богу.
Да. Та, люди з великою вірою чекають це чудо, і це дійсно є печатка нашої віри, печатка істини, і Господь нам своїм величезним цим чудом доказує і показує, що Він є справжній Бог, який справді воскрес. Тому наша віра побудована не на слові смерті, а на слові життя. Це дуже великі тайни і, звичайно, однієї програми, це, я думаю, на кожен день би треба окрему програму, так, тому завжди часу не вистачає, але разом з тим хоча б нагадати братям і сестрам нашим, які дивляться нас, головні такі акценти цього тижня, і, думаю, буде комусь це корисно і потрібно.
Можна зробити окрему програму. Так. Звичайно, дякую вам за ці відповіді, дякую вам за ці акценти. Це надзвичайно важливо для людей, віруючих, для того, щоб дійсно цей тиждень пройти не в якійсь суєті, не в якійсь погоні, як ми ціле життя гонимося за ілюзіями цього міру, а дійсно настроїти себе, подумати ще раз про Христа, подумати про Його жертву, подумати про себе для Христа, про свою Голгофу, тому що в кожного із нас вона є.
Так. Так.
І дай Бог, щоб ми дійсно, осознаючи це в покаянні, в добрих справах, в прощенні тих людей, яким ми могли чимось образити, в вірності Церкві Христовій, пронесли свій хрест, пройшли на свою Голгофу і дійсно з радістю зустріли світле Христове Воскресіння. Дякую вам за цю цікаву розмову, дякую всім глядачам за час, який провели разом з нами.
Дякую, отець Серафим, теж вам.
Дійсно, бажаю вам всім світлого Христового Воскресіння, радості душі і завжди пробувати з Богом. Спаси вас, Господи!
Дякую.